Кворум у нас є. Депутати, можливо, хто запізнюється, ходить по Мамаївській трохи, то почнемо з такою сесію ці дві позитиву.
Позитив.
Тому що взагалі-то, знаєте, що згідно з закону про місцеве самоврядування і згідно з закону про статус депутатів місцевих рад, вручається посвідчення і нагрудний знак депутата сільської ради. Посвідчення ми встигли зробити, значки надійшли пізніше. У нас трохи пошта, кульчиків нема. Значки вручаю всім депутатам.
Завтра на
Завтра до фотографії
10 років чекав мене.
Завтра скоро зелену, хто там йде?
На картку збирає.
Вітя, тепер можеш фотографувати, коли вручають.
Все ми знімаємо, все ви переживаєте. Все ми все вручаємо.
Як ветеран скоро зможу торчати.
Ще не віддавали.
Перший раз.
Треба відробляти ці значки.
Ні, ну
Ні, то туди молдавські края.
А це в стаканчик. Так, хто прогуляв сесію, получив вже на платній основі.
Я це сьогодні
По новій пошті надішлемо.
Я вчора брав, я був вчора взяв. Ну, зараз той старий план, я
Шановні депутати, шановні присутні, сьогодні скликано чергову сесію сільської ради, четверту по рахунку. Для роботи сесії необхідно брати лічильну комісію і секретаріат. Пропоную лічильну комісію обрати в складі трьох депутатів персонально, щоб не було з одного боку.
Там ви лиш пересіли.
Савчук, Панімарчук, Угринчук.
Ні, в мене відвод, мені треба скорше піти.
А як це скорше піти?
Жінка поїхала у Київ, мені треба корову.
Поважна причина. Один самовідвод, добре тоді. Кушнірюк. Савчук. Нема заперечень. Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в персональному складі, прошу голосувати.
Пампусний.
Проти? Утрималися? Один утримався.
Ну так получилось.
Може переголосувати?
Не треба.
Секретаріату пропоную брати у складі трьох депутатів персонально Андрусяк, Максимюк, Топчик коло комп'ютера сидить.
Я не буду писати протокол.
Ну, прийдеться. Хто за те, щоб запропонувати обрати секретаріат в запропонованому складі, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. На попередній сесії стояло питання по персональному голосуванню. Закон вводиться в дію з 23 лютого. Наступну сесію будемо проводити, будемо пробувати провести шляхом персонального голосування, але для цього треба внести зміни в регламент, оскільки регламентом передбачено поіменне голосування, тільки, вірніше, поіменне голосування, не персональне. У випадках, коли сесія проголосує за те, щоб поіменним проводити голосування. Є зараз зміни до регламенту, розроблені районною радою. Голосування проводиться, ну, лічильна комісія при голосуванні того чи іншого питання в алфавітному порядку називає прізвище, оскільки систему Рада у нас це треба десь на програмне забезпечення, по-моєму, 120 тисяч гривень, і плюс обладнання. Плюс ще кабінет, одно друге, це буде нерентабельно, скажу, що ми втрачаємо наші гроші. Поіменне голосування називається прізвище депутата в алфавітному порядку, стає за, проти, утримався. Не приймав участі в голосуванні. Заноситься протокол. Протокол сесії до кінця дня треба розмістити, оприлюднити через засоби масової інформації, через інтернет. Тому сесію будемо проводити не в 5 годині, а в 10. До кінця дня це вийде, що до 12 треба секретарю сидіти, щоб закинути інформацію в інтернет.
Зарплату пусту не давали.
Прошу.
З 10-ї зранку то
Понеділок будемо збиратися.
Зарплату ви читали, зарплату ви читали закон про місцеве самоврядування, знайомилися, писали про
вже треба зарплату просити. Ну, можна на другий день там може
на день, згідно закону про статус депутатів місцевих рад, ви маєте право на звільнення в цей день від виконання ваших робочих службових обов'язків. Ну, а якщо самі на себе працюєте, то самі з собою треба договорюватися.
Як це корові пояснити?
Ну,
Казав,
Це тому.
Відрядження підписати.
Тому
День прийшов,
прохання, ну це обговоримо вже в подальшому, думаю, що стосовно часу проведення, ну все рівно з 5, з 17 години воно вже не буде виходити.
Добре, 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 що на сім.
Недалеко.
Це пізно.
А закон прийнятий так, що поіменне голосування обов'язково. Тут варіантів немає.
По всі питання.
А мені не вірили, коли я казав.
Так. Варіантів немає. Так що прохання до регламентної комісії розробити зміни до регламенту нашої роботи сесії і подати на затвердження сесії наступної, щоб ми проводили наступне голосування.
Для
Стосовно різних слухів, кривотолків, хотів би пояснити, показати всім вам документацію, що у нас є об'єкти комунальної власності. Територіально всі об'єкти це є власність територіальної громади в особі Мамаївської сільської ради. Це є школа номер 1 будівля і окремо ще інвентарна справа на протирадіаційне укриття, яке є в ньому розташоване. Будівля шкільного навчального закладу, дошкільного навчального закладу, дитячий садочок, будинок стадіону, будівля на ньому, будинок культури, це є амбулаторія Шевченка 91.
Другий поверх.
Прошу.
То другий поверх амбулаторія.
Не другий, тут півтора, 58%, по-моєму, чи 54, 27 ТНК, 54%.
Да.
І будівля колишньої школи, це що реконструкцію робимо під садочок. Технічний паспорт виготовили на будівлю музичної школи, також територіальна громада, але воно поки що не передано, поки музична школа перейде в нове приміщення, це буде будівля нашої територіальної громади. Так що нікому воно ні в оренду не передається, ні не дарується. В оренду чи будівля, чи земельна ділянка передається тільки за рішенням сесії сільської ради. І про це всі будуть, всі все прекрасно добре знають.
Сергій Захарович, можна питання?
Прошу.
А приміщення сільської ради, як те, що ми тут знаходимося, як воно на балансі чи ні?
Приміщення сільської ради не на балансі сільської ради, на балансі ПСП МА.
ПСП немає.
Нічого не змінилося.
Нічого поки що не змінилося. Зараз земельна ділянка не закріплена за цим приміщенням, тому за приміщення ще буде мова йти. Так як ми говорили спочатку.
Добре, дякую.
Порядок денний розданий на руки, я не буду зачитувати, тому що загальних питань є у нас 18 і Вірніше, 17 загальних, 18 це вже розгляд заяв звернень громадян. Різне. Хто за те, щоб запропонований порядок денний прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Які зміни доповнення до порядку денного є?
Зміни хочемо заслухати, може, Віталія Івановича по добробуту Мамая, а потім вже би про внесення змін до сільського бюджету ще. Більш нам було понятніше.
Від заправки ТМК, як там?
Якщо
Питання різні.
Де? Рустель. Можливо, щоб не тримати всю сесію, бо воно в останньому порядку денному, і також надати можливість
це що?
питання розглянути це в першу чергу, а потім вже відпустимо. Нема заперечень?
Нема.
Хто за те, щоб... Чекайте, я поставив, буду в порядку надходження.
Повний.
Поступила пропозиція від депутата Гопчука поміняти місцями, поставити перше по загальних питаннях питання по звіту комунального господарства, решту по порядку денному. Хто за те, щоб запропоновані зміни до порядку денного прийняти, прошу проголосувати. Хто за?
Сергій Захарович, а може відпустимо людину, щоб не сиділа?
Я зараз я сказав, що по загальних питаннях.
Я не сильно вибачте.
Проти? Утримався. Пропозиція друга, яку я подав, це є, щоб Рустель розглянути першочергово, тому що, щоб не затримати людину. Питання ставки орендної плати. Нема заперечень?
Немає.
Хто за те, щоб таку зміну внести в порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Лист від ТОВ «Рустель». Це заправка, яка зараз ТМК у нас, так? Намальована на ній. Клопотання про наступного змісту. 28 січня 2015 року 39-та сесія 6-го скликання було прийнято рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ «Рустель». Вище вказаним рішенням затверджено проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва площею для будівель торгівлі, обслуговування АЗС Площею 0,23 гектара по вулиці Симоненка, 2. Встановлено орендну плату в розмірі 10% нормативно-грошової оцінки. Керівництво ТОВ «Ростель» вважає, що встановлена орендна плата у розмірі 10% є досить високою. Коефіцієнти також застосовувалися під час обрахунку нормативної оцінки є спірні та суб'єктивні. Також, враховуючи економічну ситуацію в державі, ТОВ «Ростель» несе значні утримання по утриманню об'єкта, тому сплачувати 10% не в змозі. Вважаючи викладене, просять переглянути рішення, встановити орендну плату за користування даною земельною ділянкою в розмірі 3% нормативно-грошової оцінки. Сумарно, зараз ви присутні, можете оголосити, що воно було тоді, що 3% становить.
Яка сума, скажіть, будь ласка, на рік ви платите?
Оцінка, так.
Ні, яку суму?
Ну, наприклад, враховуючи останні взяту нормативну грошову оцінку земельної ділянки, яка станом на 16 рік, дана земельна ділянка площею 0,23 гектари оцінюється в розмірі 1 мільйон 760 тисяч 6 гривень. Якщо ви погодите нам відповідно в розмірі 3%, як ми пропонуємо, оскільки є певні труднощі щодо оплати в розмірі 10%, на рік ми будемо вам сплачувати 52 тисячі 800 гривень 18 копійок. Враховуючи це на рік, тобто на 12 місяців, якщо ми будемо ділити, це буде в місяць 4400 гривень 06 копійок оплачувати.
Мало, мало. А ви хто?
Представник ТОВ «Ростель».
Можна виступ?
Ми не хазяїн.
Ні, ні.
А чому власник ні разу не хотів з'явитися?
Чи що?
Власник ні разу не хотів з'явитися.
Мало, мало.
Можна виступ?
Попередній раз.
Мало.
Ні, власник, ну, по-перше, власник неможливо з'явитися, тому що
У нас, хочу довести до вашого відома, ми плануємо з березня місяця міняти цю нормативну грошову оцінку. Якщо ми встановимо таку малу, то ви в кінці будете платити лише 2000 гривень на місяць. Образ, розумієте? Тому я пропоную депутатам ні ваше, ні наше затвердити 6 або 7%.
А було скільки?
Було 10.
Було 10.
Ну, нам то подешевіло бензину ні.
Конкретно скидка. Ну це, походу, виходить, платили 14, зараз 4. Якщо ми переглядаємо зараз у лютому місяці, переглядаємо грошову оцінку, там, де в сторону зменшення вона трохи йде, в сторону зменшення. То будуть ще менше платити. Получиться, що почаєте торгувати, нема чим здати.
Ну там 23 сотих оцінено 1 700 000, так?
Да.
Ну, а в мене оцінено, грубо говоря, 12 сотих було 400 тисяч. Дурної глини оцінка. Я вам кажу, поплатить моє.
ну, це остання нормативна грошова оцінка, яка була взята на 16 рік, тобто
Це якраз. Ну, значить, у мене буде 600 вже чи що?
Ну.
Там з оцінку теж своє лишити.
Там індексацію зробили 1,4 з копійками.
Лишити такі відсотки, як були.
Я просто кажу реальні речі, як воно є. Є заправка і є в мене моя стайня, грубо говоря, чи як то називається.
Ну, будете платити 10 у місяць. Це не є.
Так, колгосп, можна сказати, да?
Коло.
Ферма.
Коло.
Ну, і тут платити.
Просто розумієте, ні, чому у нас така позиція?
Є якісь трошки.
По-перше, враховуючи те, що є певні податкові обтяження. Податкові обтяження, вони стосуються в частині оплати податку з акцизу, який був введений. Тобто ми зараз повинні платити, як ми реалізовуємо дану нафтопродукцію. І наступне, це ми платимо теж місцеві бюджети податок на нерухоме майно відміни від земельної ділянки. Тобто є вже обтяження по податковій, тобто ми збільшуємо, скажімо так, вартість місячних витрат і сплати податків не дає нам можливість платити вам 10% від нормативної грошової оцінки. Тому ми просимо, щоб ви зрозуміли нашу позицію, враховуючи теж економічне становище і підвищення курсу валюти і підвищення тарифів на комунальні платежі, що автоматично підвищує витратну частину на обслуговування даного об'єкта. Дану можливість ми не можемо сплатити вам 10%, тому ми просимо переглянути. Ми можемо також вам запропонувати 4%, тобто це буде 70 тисяч платити в рік.
7, 6, 7.
А куди дане підприємство сплачує податки? За рахунок якої сільської ради?
Ну, почекайте, податок на нерухоме майно і акцизне це є
Ні, ні. Податок доходів найманих працівників податок.
Зареєстровано де?
Де ви зареєстровані?
Зареєстровано.
зареєстровані, ні, зареєстровані ми в Києві.
Тим більше.
Податки
7% не менше.
І ті люди, які працюють, мойщики, слісаря, вулканізатори, вони теж зареєстровані в Києві. Вони не зареєстровані в Кіцманському районі.
Так.
Це я не можу вам сказати, тому що це безпосередньо.
Точно.
Ну, курс валют, то що ви кажете, курс валюти, курсом валюти піднімаєте ціни на нафтопродукт, правильно?
Що скаже начальника?
Можна виступити.
Стосовно мойки, це воно магазин це в оренді, це не є. Тут стосовно заправки йде сугубо по заправці.
Ні, ну на рахунок, якщо можна ще на рахунок курсу валюти.
Це обща сума 26 квадратів.
На сьогоднішній день податковий кодекс передбачає, що дана ставка акцизного податку, що підпадає паливо, визначається відповідно в євро валюті.
20, 23 сотки.
Тобто на 16 рік податковий кодекс передбачає збільшення даного податку в 13%.
Можна виступити.
Навіть було 10%.
Ну, все ви розказали дуже гарно, можна вам поаплодувати, але справа в тому, що я теж кручусь у цьому бізнесі, я знаю, яка мінімальна націнка на солярці і на бензині. І я вважаю, що 7% це буде в самий раз, і ваше, і наше. Якщо ви не согласні.
Ні, ну якщо
Для київської компанії абсолютно.
Прошу.
Для київської компанії
Тим більше, що вони навіть не платять податок на з доходів найманих працівників, навіть у наш бюджет районний.
Прошу, Сергій Васильович.
Можна я сказати всім? На місці
Ми почали спорити, це ця заправка чи та заправка?
Ця заправка. Напроти престижу.
Мамаївцях на трасі 20 чимось років назад убили мого тата. Я поставив там хрест. І мені дали заплатити 8% платити за оренду. Все. Я думаю, що я доходів не маю таких на цім за хрест. Ну а як думаєте, чи з цього можна витягнути, чи можна такі пропорції ставити? 7% ті, що продають на солярку, яка і бензин, яка набагато дорожча, ніж той хрест, що коштує.
Ну, це
Оренда того.
Ну, я би ще
Є пропозиція поставити ці на голосування і все.
Пропозиція була поступила 6, 6, 7%, 6 чи 7. Перша пропозиція.
7.
Інша пропозиція.
Перша, що було 3, друга, що 7.
7 і 10.
А якщо не проголосували, то лишається 10.
Я що хотів би сказати дві слова, якщо можна. Дивіться, якщо ми наповняємо свій бюджет сільський своїми підприємцями, то ми, якщо сказали 20%, ми платимо 20% від мінімальної зарплати.
3% просто ми кладемо дуже неприбуткова організація.
Кожного є свій якийсь маленький, дуже маленький таке щось, що ми робимо вище.
3% кладемо. Пошта платить, хто там платить?
Це мінімум, який зобов'язані платити. Ми нижче не можемо прийняти.
Так.
Ми 3% під час будівництва поставили.
Так.
Бо менше
Я ж кажу, що
Чи 7, що я знаю.
Ні, ну, ми просто пропонуємо, щоб 3%, просто ми пояснюємо, чому ми не можемо на сьогоднішній день сплачувати 10%. Це за вами рішення лишається.
Значить, продати.
Буде друга заправка, куди буде платити 10%. Які питання?
10% ми зараз визначаємо орендну плату, відсоткові ставки відповідно від нормативно-грошової оцінки.
Да, буде друга заправка, куди буде платити. Які питання?
Ми хочемо з вами співпрацювати, заключити договір. Це є одна із істотних умов договору. Тому ми просто пояснюємо свою позицію, що ми на даний момент ми не можемо сплачувати вам 10%.
Ну, раніше сплачували, бо була мала грошова оцінка, так я зрозумів.
Так, ну тому що зараз у нас зростає, враховуючи індекс інфляції і так далі.
Бо колись
Ну, скажімо так, грошова оцінка вже діє 5 років. Слава Богу, зараз 24 лютого буде 5 років. Чому ви раніше не зверталися? Іменно тепер вже, коли ми будемо переглядати цю грошову оцінку.
А можна знати, хто хазяїн?
Бо бензин вже почав пахнути бензином.
Віктор Федорович, хто
Вже невигідно. Раніше було в бензині 40% бензину, решта.
Так, пропозиція тоді. Перше просили 3%. Хто за те, щоб встановити орендну плату 3%, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення не прийнято. Друга пропозиція поступила 6 чи 7?
7.
7.
7%. Хто за те, щоб прийняти орендну ставку 7%, прошу проголосувати. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення не прийнято. Третя пропозиція 3, 10%. Хто за те, щоб прийняти ставку оренду 10%, прошу голосувати.
Так і лишається вже на це.
Хто за? Проти? Утримався? Рішення приймається.
Лічильна комісія, скільки було за?
Ви вибачайте нам, але ви знаєте, ви прийдете, коли оцінка буде цієї заправки, ну, мільйонів 8. Вспомните моє слово. Тоді буде знижка якась. Я така маю така думка. Бо реальна її ціна така. А не там 1 700 000 чи там.
Ну, дав незалежний орган, Державний земельний геокадастр, дав відповідну нормативну грошову оцінку з врахуванням індексації, передбачені відповідно до чинного
Ні, ну я до вас претензій не маю. Ви... Так.
Так, що, йдемо далі, ні?
законодавства. От і все.
Добре. Дякуємо.
Все, дякую вам також.
Так, лічильна комісія, скільки за проголосував?
Лічильна комісія, скажіть по голосах.
Так. Хто за те, щоб ми 10% проголосуйте, щоб порахували? Хто за? Проти?
Ви що думаєш, що ми лохи взагалі?
Утримався? Один.
Два утримали.
Один, двоє утрималися. Так?
Ні, тут просто руки підтягнули.
Ні, два утрималися, решта всі за.
Ви добре тримайте руки, бо я считаю ззаді сюди.
Присутні сьогодні скільки депутатів на сесії?
19.
19.
18.
То що нагородилися, то
І ви.
Все.
це ще не комісія, а
Переходимо до наступного питання порядку денного про
право дається.
звіту комунального підприємства «Добробут Мамаївці». Так, хто мені листочок порядок денний?
Хлопчику, я тебе зараз толкнув. Бачили?
Сергій Михайлович, що регламентна комісія щось може сказати чи ні?
Прошу.
Може?
Це була попитка напад на журналіста.
Можна я щось по темі скажу? Хлопці, це, як ти якось маєш м'якше сказати, це не конюшня, що тут щось за плечі, якісь щось, розумієте? Хто заходить сюди, чи депутати спізнилися, чи запрошені, може б якось добрий день сказати, ні, представити.
Я сказав.
Ну ти сказав, то не до тебе розмова, ми тебе знаємо.
Може, ви не чули?
Ну так чи ні? Не розумію. Я вам ще що одно хочу сказати. Минулого разу <clears throat> Чому я виступаю?
Село і люди.
Бо від регламентної комісії ми повинні виступати. Якщо хтось зайнятий, то я скажу. Сів тут, депутат районної ради каже, що місце зайнято. Сідаю туди. Місце зайнято, люди добрі. Людина де сіла, то повинна вроді би сидіти, присісти, ні? Не Верховна Рада, не написано прізвище. Та я до вас звертаюся. Я тут присів зайнято, пішов туди зайнято. Та що собі дозволяєте, люди добрі? Грубіяни. Ви сміються. Це все передати виборцям.
От у нас є внесення у
Ага, підйоби, вибачайте.
А можна я присяду, щоб не стоячи? Тяжко.
Один на одного гупають, що це таке? Темп і ще до речі вам скажу. Це ж ну, колгоспні збори. Давай ведемо по регламенту, це все, звідти, що кожен говорить. Це ж нема такого ніде, правда чи ні? Порядок має бути.
Депутати сільської ради. Правильно, правильно ви сказали. Якщо один одного не навчимося поважати, то нас тим більше не будуть поважати.
Порушення норм депутатської етики і законності. Це ми з боку самих депутатів Мамаївського сільської. Це ми будемо вносити у наш пункт.
Є перерва, закінчилася сесія, гупайте в плечі, говоріть, посилайте, говоріть на ти. Так, все.
То Віталій Іванович перед хорошим відео, яке буде в Ютубі, десь післязавтра він так. Він вже зрозумів, що то буде, і того мстить мені. Ну нічого, я йому прощаю.
Ми слухаємо звіт. Я попросив би ще раз в Ютубі буде, то я доводжу до вашого відома ще раз регламент. Виступають головуючий і слово надається депутатам. По разу згідно регламенту. Присутні можуть виступати, коли їм нададуть слово. Якщо будуть порушення роботи сесії, ми перший раз зробимо зауваження, другий раз буде звернення.
Сергій Захарович, то не було виступ, то просто була репліка.
Я зрозумів, репліки ви цілу сесію.
Ну ви ж бачите, що толкнув чоловік.
Хочете бути присутні, будь ласка,
Я вас прошу.
Вибачте.
О, прийшли люди.
Даже слава Україні сказав.
Навіки слава.
Ну, тролейбус, автобус зупинився, правильно? Зайшов в автобус, напевно, треба сказати добрий день. Коли шапку піднімали. Ні, ну тому що це така наша комісія. Раз нам довірили, так, то ми повинні щось підказувати. Якщо не так, кажіть, що не так.
Сергій Захарович. Кажу, як голова регламентної комісії у районній раді, що ви кажете на рахунок того, що зайшли не поздоровались. Ну, коли голова веде сесію і веде діалог, не може зайти і сказати добрий день. Всі мають повернутися, відволіктися і відповісти. Можна тихенько зайти, зайняти місце і слухати далі сесію. Це згідно чинного законодавства.
Щоб не замітно.
Не заважати.
Давайте перепалку закінчуємо, продовжуємо роботу сесії.
Дайте чоловіку виступити, будь ласка, я вас прошу. Мене ногу вже трясуться.
Звіт про роботу комунального підприємства «Добробут Мамаї» за 2015 рік. Загальна характеристика діяльності комунального підприємства «Добробут Мамаї». Комунальне підприємство «Добробут Мамаї» діє на підставі статуту, затвердженого рішенням Мамаївської сільської ради від 27 жовтня 2006 року. Засновником підприємства є Мамаївська сільська рада. Всі знають це. Згідно статуту, підприємство створено для задоволення потреб жителів територіальної громади Мамаївців та Нових Киселів. Підприємство є юридичною особою, має самостійний баланс, розрахунковий рахунок, рахунки в установах банку, печатку, бланки зі своїм найменуванням та її реквізитами. До основних напрямків діяльності відносяться ремонт сільських доріг, будівництво, асфальтування нових доріг, очистка проїжджої частини, прибирання території Мамаївці та Нових Киселів від залишків побутових відходів, будівельних та інших відходів, проведення руслорегулюючих робіт, <clears throat> на річці Прут, прокопування потоків, відвідних каналів та утримання їх у належному санітарному стані. Утримання у належному стані сільських кладовищ, надання ритуальних послуг. Крім цього, підприємство може займатися іншими видами діяльності. Для наведення та підтримання належного санітарного стану прибудинкових та сільських територій, утримання зелених зон підприємство має у користуванні такі основні засоби: кущоріз, бензопили, трамбовка, бензоріз, мотокосарка, електрогенератор.